Друзі, привіт! Для приготування цього смачного рецепту нам знадобиться всього одна сковорода. Ніж, дошка, нічого не потрібно. Отже, вмикаємо вогонь, на сковороду наливаємо трохи олії, добре розігріваємо. Викладаємо фарш п'ятсот грам, будь-який ваш улюблений, курячий, яловичий, асорті. І наша задача обсмажити фарш. Я перегортаю його кожні дві хвилини і лопаткою розділяю на дрібніші шматочки, щоб не вийшла гігантська котлета. Загально у такий спосіб смажу фарш на сильному вогні без кришки близько десяти хвилин. Далі додаю до фаршу суміш заморожених овочів. В мене мексиканська суміш близько чотириста-п'ятсот грам. Можна взяти інші заморожені овочі, які вам до вподоби, або використати свої запаси. Добре підійде морква, цибуля, болгарський перець, кукурудза, горошок, квасоля. Перемішуємо. Тримаємо на вогні ще пару хвилин і додаємо макарони або спагетті. Їх краще розламати навпіл. В мене упаковка п'ятсот грам. Все добре перемішуємо і заливаємо кип'ятком. Води має бути стільки, щоб верхній шар макаронів залишався над водою. Додаємо сіль за смаком, я беру одну столову ложку. Накриваємо кришкою і залишаємо на десять хвилин на невеликому вогні. Щоб макарони приготувались рівномірно, через п'ять хвилин їх потрібно перемішати. Пройшло десять хвилин. Спробуйте макарони, вони мають бути вже повністю готові. Якщо ні, потримайте на плиті до готовності. На цьому етапі додаємо томатну пасту сто сорок грам, це два тюбика. Цукор одну чайну ложку, сушений часник одну чайну ложку, суміш перців треть чайної ложки, паприка пів чайної ложки. Добре перемішуємо і тримаємо на плиті ще пару хвилин. Ось і все. Можна накривати на стіл і кликати рідних вечеряти. Дуже смачний і швидкий рецепт, який готую як мінімум раз в місяць вже багато років. Рідним дуже подобається. Замінити фарш можна на шматочки курячого філе, сосиски або баклажани. Також дуже смачно. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!